Доброго дня, дорогі уманчани європейці! Наше місто Умань – це місто з тисячолітньою історією. Наше місто непросте, воно на перехресті шляхів. Мер Плетньова вирішує багато проблем нашого міста. Наше місто – це місто, як би це сказати, от я розкажу таке, дуже швидко наше місто захопили німецькі війська своїми союзниками, італійцями, угорцями, словаками, хорватами 41-го року. Наше місто було звільнене, Умань, 44-го року, 1944-го, в березні, а захоплене в вересні 41-го. Наше місто – це досить місто багатокультурне, багатогранне. В нас така ситуація в нашій місцині, що в нас дуже конкурентне середовище серед дорослих. От студенти і, як би це сказати, в вузі студенти, школярі в дитячому садочку немає такої конкуренції, як серед дорослих. Тільки звільняється місце в магазині, супермаркеті АТБ, зразу знаходиться заміна. Тільки звільняється місце, зразу заміна, посада. І це така ситуація, що дорослі дуже сильно конкурують за матеріальні ресурси. Матеріальні ресурси серед дорослих в нашому місті обмежені. Та вони взагалі обмежені всій країні, матеріальні ресурси. Влада Уманщини багато чого робить, щоб побороти безробіття. Влада Уманщини робить, щоб покращити умови життя простих уманчан. От місто Умань дуже устроєне. Є, як би це сказати, хащі, є Осташівка, перлина парк Софіївка. Чого вартує Софіївка? Уманчанам є де прогулятись.
Наше місто — це місто з історією хорошою. Також бажаю сказати, що наше місто — це безліч спортивних секцій, це тренажерні зали, це ресторани, кафе, супермаркети. Місто комфортне для життя. Але треба розуміти, що влада на чолі з Зеленським, просто війна, і вони не можуть зробити, економіка руйнується, більші доходи для наших уманчан, європейців. Просто власть вимушена, що люди живуть бідно, бо зараз війна і головне робити, приділити увагу фронту. Все для фронту, все для перемоги. Також на нашій Уманщині багато гарних істориків. От історики займались історією на історичному факультеті, в аграрному університеті є історики, в педагогічному, європейському вузі. І історики, є історики в школах, дослідники історії. І взагалі, якщо так говорить, толковать про наше місто, багато гідних людей. Але чомусь наші люди дуже лояльно ставились, ну, до кремльовського окупанта до 1991 року, коли Уманщина була окупована клятою Московією. Вони лояльно ставились, займали посади зав лікарні, вони займали посади зав ЖЕКа, зав, ну і вони не розуміли, що цей окупант садив в тюрми дисидентів. Цей московський окупант в 89-му році чи 91-му проводив політику репресій проти уманчан-європейців. Був репресований дисидент Чорномаз. Було багато в Києві репресовані. І треба розуміти, як би це сказати, що життя уманчан-європейців на Уманщині непросте. І вони всі хотіли не щоб держава появилась Україна у 80-му, 80, а щоб зберегти свою шкуру, щоб наїстись, щоб одежа пишна у 85-му, щоб магнітофон, а не боротись за незалежність. Людей, яких садили в тюрми В кінці 80-х на нашій неньки України вони боролись за незалежність. Ви їх взагалі не підтримували. Ви б могли б провести мітинг чи в Києві біля правоохоронних органів, міліції, то зараз вже поліції. Ви мовчали, ви до останнього були лояльні окупанту московському. Але чогось в 92-й рік прийшов, і всі уманські еліти стали швидко бендерівцями, швидко з комуніста на вишиванка, сорочка. І ще я бажаю сказати те, що багато хто з уманчан ставився лояльно до німецької окупації 1941-44 року. Умань була столицею на України, Української Народної Республіки, України, нашої держави. Умань була важливим осередком держави Богдана Хмельницького. Взагалі розповім за Богдана Хмельницького те, що коли організовував Богдан Хмельницького повстання, всі з нього насміхалися. Взагалі, я читав працю повністю Богдан Катержанський «Мазепа» і читав повністю працю Смолій «Богдан Хмельницький». І хочу сказати, що за кордоном писалася праця Катержанського Богдана, і там розказано, що при Богдані Хмельницькому, от яке було повстання, те, що перемогли поляків, це заслуга російського окупанта, московського царя Романових. Це заслуга Романових. А чому заслуга? Бо просто ви представте, польські магнати дуже могутні, і це нереально, що селяни чи князі, як Богдан Хмельницький, зроблять повстання. Це те саме, що республіки Донецька, ДНР і ЛНР у 14-му році, що самі вони б не програли Україні. Їх підтримувала зброєю Росія. Росія ввела туди війська.
Але праця Смолія, Богдан Хмельницький, там це цензура, а Богдан Катержанський, Мазепа, там цензури нема, розказується, що повністю фінансування Хмельницького, проекту Хмельницького і створення васала, сателіта держави Богдана Хмельницького — це заслуга московського царя, московських царів. То це ще бажаю сказати, в Богдана Катержанського така дивна інформація написана. Написано те, що, як би це сказати, откровенно, що дуже заможній був рівень в держави при Мазепі Богдана Хмельницького. Дуже розвинуті були ремесла, ковар, економіка дуже розвинена. Що суп, там написано, з солянка з ковбасою можна було їсти хоч раз в тиждень чи кожний день. Ну, я не знаю, наскільки це правдива інформація, ну це взагалі при Мазепі наша держава була лідером в світі. Це Голландія, рівень Голландії сухопутної армії, але не мала виходу до моря. От єдиний був недолік. Але перетин торгових шляхів. А при Богдані Хмельницької наша ненька Україна — це руїна, це держава, яка, ну, як би це сказати, постійно і точились війни. Пасибі власті Уманській за добробут, пасибі Плетньові, пасибі Дикуну, пасибі Яценко. І вже я перестаю говорити, бо стомився говорити, як би це сказати, ну, перестаю балакати, бо, ну, важко, стомився, говорив 10 хвилин. Слава владі київській, слава владі Зеленському, слава владі Львівській, слава владі Христі, слава владі Харкову, слава владі Львову, слава владі Херсону, велика вдячність владі Сум. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!